Врятувати Україну від СНІДу. Акція під таким гаслом пройшла у Качанівській виправній колонії номер п'ятдесят чотири. Тут відбувають покарання понад семисот жінок, адже саме жінки втричі частіше хворіють на ВІЛ та СНІД. У Качанівській колонії з понад семисот в'язнів на ВІЛ хворі п'ятдесят дев'ять. Представники ел же ве Харківського відділення мережі людей, що живуть із ВІЛ, хочуть довести, що з таким діагнозом також можна бути щасливим. Треба лише не втрачати віру в себе та в Бога. Федір у минулому вживав наркотики, як наслідок страшний діагноз. Віра у Бога, у свої сили, величезне бажання жити допомогли йому. Сьогодні у нього здоровий син та кохана дружина.
Я устал от медитаций, мне нужна реальность, и пускай диагноз факт. Это не фатальность, нам никто помочь не сможет, если сами не хотим.
Молоді гурти та співаки, що беруть участь у акції, до мережі ел же ве відношення не мають. Втім, вважають, на них також покладена важлива місія.
Подсказать, что ли, может быть, человеку что-то то, чего, в чем он сомневается. Наверно, так. Но особо это не миссия, как бы мы этим живем сами.
Наталія вже шість років відсиділа у колонії. Попереду ще чотири. Найбільша мрія – створити родину.
Людям нужно знать об этом вирусе и как на него нужно реагировать. Очень многие, как бы, когда узнают о своем статусе, как бы впадают в депрессию. И это даже для меня, я не ВИЧ-инфицирована, но теперь на будущее, если, не дай бог, случится что-то с родственниками или знакомыми, я буду знать, как их поддержать.
І хоча такі зустрічі у в'язниці проходять лише раз на рік, робота щодо профілактики ВІЛ не припиняється. Сьогодні ув'язнені отримали інформаційні буклети, червоні стрічки та засоби контрацепції. За даними мережі ел же ве, кожен день в Україні ВІЛ вражає майже шістдесят людей. За цими показниками Україна – лідер в Європі. Між тим, лише кожен п'ятий знає про свій статус.